Ви дивитесь програму «Бабуїн Шоу». На черзі триста п'ятдесяте запитання, і у вас на рахунку нуль балів. Отже, наступне запитання. Перша буква алфавіту. Ну. Ну. Ну.
Дайте подумати.
Ну ж бо.
Буква Г.
Тупа обізяна.
Давай, мала, попробуй! Це просто, давай!
Боюсь, що в мене не вийде.
Та не бійся, давай!
Я не зможу.
Давай, мала! Вали!
О, так, мене пре!
Опа, хеві метал, рок-н-рол, давай!
Вас оточено! Виходьте з піднятими плавниками! Здається, це була не дуже гарна спроба пограбування. Що робимо?
Та погребли звідси.
Стійте! Ми відкриваємо вогонь! Ха-ха, ага, що? У вас навіть немає зброї.
Ой, теж мені мінти пішли.
Блін, казав, треба було зброю брати. Хоч якусь.
Хто ж знав? Тільки нікому не кажи, напарник.
Хто тут? Ми тебе бачимо. А ти нас бачиш?